Північ – незалежне королівство на кінець серіалу про Гру престолів. У минулому один із регіонів Семи королівств. Правителями півночі є Старки. Це найбільший регіон на континенті, за розмірами приблизно такий самий, як решта регіонів разом взятих. Згідно з легендами, королівство Північ було засноване 8 тисяч років тому Брандоном Старком, також відомим як Брандон Будівельник, родоначальник династії Старків. Він також побудував стіну, щоб захиститись від можливого вторгнення білих ходоків. Довгий час північ була також розділена між багатьма лордами. Однак потім Старки змогли об'єднати його вогнем та мечем. Єдиний будинок, який зміг чинити серйозний опір, був дім Болтонів, але й той з часом скорився. Північ – єдиний регіон, який зміг зберегти незалежність після вторгнення андалів, яке відбулося за 6 тисяч років до війни П'яти королів. Таким чином, північ залишається також єдиним регіоном, де переважає культура, звичаї та традиції перших людей. Через це на півночі переважає віра в старих богів, а віра в сімох не прижилася. На півночі майже немає лицарів, оскільки їхній кодекс честі асоціюється з вірою в сімох, але навіть незважаючи на це, кінних воїнів дуже шанують в інших королівствах. Бастардам, народженим на півночі, дають прізвище Сноу. Географічно північ сходу та заходу обмежуються морями, з півночі стіною, а на півдні знаходяться пагорби та болота перешийка. Клімат півночі досить суворий, у районах перешийка він морський, поблизу Вінтерфелла холодний, а біля стіни субарктичний. Землі на південь від Вінтерфелла дуже родючі і постачають регіон їжею. Річкові землі. Регіон – один з 9 регіонів Семи королівств. Тут часто відбувалися громадянські війни, за часів перших людей цю місцевість називали Королівство рік та пагорбів. Річкові землі розташовані у центрі континенту, їх природний кордон створений горами. Кілька століть цей регіон був кордоном між могутніми королівствами, що оточують його. За часів вторгнення Таргарієнів тут правили залізнороджені, навалу Ейгона Таргарієна підтримав будинок Талі. Через те, що фактично під час вторгнення тут не було короля, цей регіон не порахували як одне з семи королівств, але через адміністративні причини у правителів регіону такі ж права, як і у інших. Бастарди, народжені в річних землях, отримають прізвище Ріверси. Річкові землі розташовані в басейні річки Тризубець, названої так через її притоки – Зелений, Синій та Червоний Зубці. Річкові землі оточені природними кордонами. На заході та сході знаходяться гори, там регіон межує із західними землями та долиною Арен відповідно. На півдні кордон з простором утворює річка Чорноводна, а з королівськими землями вже адміністративний кордон без ніяких природних перешкод. Таким чином, річкові землі межують із шістьма іншими регіонами та королівствами. Так як сухопутні кордони дуже довгі, річкові землі не дуже добре захищені від атак з боку сусідів, які до того всього ще й могутні. Влітку у річкових землях тепло, взимку помірно холодно. Необхідна кількість опадів робить землю досить родючою. В коментарях пишіть, про який із регіонів ви хочете бачити наступне відео. Простір – великий географічний регіон, розташований на південному заході Вестероса, одна з складових частин Семи королівств. До вторгнення Ейгона Таргарієна регіон був незалежним і називався Королівство Простору.
На просторі знаходяться найродючіші землі Вестеросу, де вирощують зернові культури та квіти. Тут знаходяться чисельні села та міста. Це найгустонаселеніший та найбагатший регіон Вестеросу. Тут правили Тирели із замку Хайгарден, їхнє багатство дозволяло утримувати найбільшу армію на континенті. Бастарди, народжені в просторі, дають прізвисько Флауерс. Простором протікає ріка Мандер та її численні протоки. На заході та на південному заході знаходиться Західне море. На південному сході знаходяться Червоні гори, якими проходить кордон із Дорном, а на північному заході знаходяться пагорби, там кордон з західними землями. А на північному сході протікає ріка Чорноводна, яка є кордоном з землями Талі. До простору також відносять острів Арбор, де знаходяться знамениті виноградники та виноробні. Простор з'єднаний з Королівською гаванню дорогою Троянд, а морською дорогою з'єднаний із землями Ланіспорту. Армія простору майже вдвічі більша, ніж будь-яка з інших армій континенту. За якістю озброєння та обмундирування поступається хіба що армії західних земель. Залізні острови – ще один з регіонів Семи королівств. Складаються із семи островів, які знаходяться трохи далеко від материка, у затоці Залізних людей. Островами правлять Грейджої із замку Пайк. Це дуже маленький регіон порівняно з рештою, але ніхто так не вправний у судноплавстві, як жителі Залізних островів. Це дає їм незрівнянну з рештою мобільність та перевагу над іншими. Жителі Залізних островів, залізнороджені, мають свою культуру, яка пов'язана з піратством та мародерством. Цим вони й забезпечують себе, хоча їм довелося обмежити себе в цьому після завоювання Таргарієна. Принаймні їм заборонили нападати на кораблі поздовж Вестеросу. До завоювання Таргарієна Залізні острови були незалежним королівством. Їм належали не лише острови, а й річкові землі, включаючи частину майбутніх королівських земель, які вони відвоювали в Дюрандонів. Бастарди, народжені на Залізних островах, одержують прізвисько Пайк. Залізні острови знаходяться поруч із західним узбережжям Вестеросу у Західному морі. Вони мають морський кордон із західними річковими землями та північчю. Залізні острови маленькі, гористі, холодні, вони відкриті вітрам, там є неродючі землі і мало натуральних ресурсів. Але деякі з островів багаті на різноманітні залізні руди. Деякі поля обробляються рабами, захопленими в набігах. Немає можливості розводити багато худоби. Не дивно, що мешканцям доводиться покладатися на дари моря та набіги на інші землі. Дорн – одна з складових частин Семи королівств. Знаходиться у найпівденнішій частині Вестероса. Клімат там суворий та посушливий. Жителі цього регіону – нащадки змішаних шлюбів райнарів, андалів та перших людей, але в основному райнарів та андалів. В результаті традиції та звичаї в цій місцевості значно відрізняються від інших частин королівства. Тут правлять Мартели із замку Сонячний Спис. Бастарди, народжені в Дорні, отримують прізвисько Сенд. Коли райнари втекли з Есоса, вони висадились на узбережжі Дорна. Там вони змішалися з андалами та першими людьми. В результаті цих змішаних шлюбів жителі Дорну мають оливкову шкіру та кучеряве волосся. У деяких ізольованих місцях у Червоних горах вплив райнарів непомітний, тому там мешканці залишилися світловолосими, як андали. До вторгнення Таргарієнів тут було кілька королівств, але найбільше було Мартели.
Зброєю та драконами Таргарієнам не вдалося підкорити Дорн, тому він підкорився аж через 200 років завдяки шлюбам. Під час повстання Роберта Баратеона Дорн і Мартели до кінця залишалися за Таргарієнів і лише після взяття столиці підкорилися новому королю. Подорожувати з Дорну в інші регіони складно, просуватися потрібно через Червоні гори, величезні гірські ланцюги, через які є кілька проходів. Через складний клімат населення тут невелике, основна маса живе біля берегів річок або біля берегів морів. У Дорна тісніші зв'язки з Есосом та його вільними містами, аніж з іншими королівствами Вестеросу. Завдяки спекотному клімату Дорн є експортером особливого вина. Також цей регіон забезпечує сім королівств цитрусовими. У Дорні, на відміну від інших королівств, діти успадковують у порядку первородства, а не тільки з чоловічої лінії. Представники будинку Мартелів, які є правителями Дорну, носять титул принців та принцес, а не як інші лордів. Це залишилося в них від часів Райнарів. Штормові землі – ще одна складова семи королівств, знаходяться на південно-східному узбережжі Вестероса, на березі Вузького моря, на південь від Королівської гавані та на північ від Дорну. Тут правлять Баратеони із замку Штормова межа. Штормові землі називаються так через часті бурі, що приходять з моря. До вторгнення Таргарієна штормові землі були окремим королівством та називалися Штормовим королівством. Коли армія Ейгона вторглася на Вестерос, король послав свого зведеного брата бастарда Оріса Баратеона захопити штормові землі. Тодішній правитель Штормового королівства Аргілак Дюрандон вирішив не ховатися в замку, а боротися на відкритій місцевості, внаслідок чого був розгромлений та вбитий. З дозволу Ейгона Завойовника Оріс взяв собі штормову межу, герб та девіз Аргілака, а також його старшу дочку. Будинок Баратеонів правив штормовими землями з тих пір до повстання Баратеона. Бастарди, народжені тут, отримують прізвище Шторм. Штормові землі знаходяться на східному березі Вестероса, на іншому боці Вузького моря вже знаходяться вільні міста. Кордон з Дорном не дуже довгий, так як їх розділяє затока. Сухопутний кордон із Дорном формують Червоні гори, а кордон із Простором формує більшою мірою річка Мандер. В основному регіон складається з двох півостровів, які розділені затокою розбитих кораблів. Ґрунт у цих місцях дуже родючий, а клімат м'який, холодно лише на південний схід у горах. Більшість територій покривають ліси. На півночі Королівський ліс, а на півдні Дощовий ліс. Долина Арен – один з регіонів Семи королівств. Раніше він був незалежним, тут правив король гори та долини, але після вторгнення Таргарієнів був завойований. Керується будинком Аренів з їхнього замку Орлине гніздо. Більшість регіону займають місячні гори, вони його оточують і захищають. Сюди можна потрапити тільки у теплу пору року. Бастарди, народжені тут, одержують прізвище Стоун. Долина Арен – це місце, де вперше висадились андали на початку свого вторгнення у Вестерос 6000 років тому. І хоча культурним центром і столицею андалів став Простір, благородні сім'ї залишились жити в долині, кажуть, що там збереглись найчистокровніші андали.
Гори долини Аррен не такі гостинні та пологисті, як гори, наприклад, в західних землях, їх дуже важко переходити. Також, звертаючи увагу на гори західних земель, там дуже мало ресурсів, у тому числі й золото. Але долина між гір доволі родючі, так само як річкові землі. Жителі долини прославляються як чесні та відважні воїни, там переважає віра в сімох. Також деякі, хто живуть в схилах гір, не підкоряються Орлиному гнізду, а живуть у своїх племенах і кланах. Вони часто нападають на мандрівників, але щоб організувати набіги на поселення, їм не вистачає ресурсів. Західні землі до того, як ці території захопив Таргарієн, називалися Королівством скал. Західними землями правлять Ланністери із замку Кастерлі Рок. Це найменший регіон на континенті, але найбагатший за ресурсами. Більшість території покривають гори, але є безліч золотих і срібних шахт, які забезпечили багатство Ланністерів, і хоча їхня армія не найбільша, але відома своїм хорошим озброєнням. Бастарди, народжені тут, отримують прізвище Хіл. Західні землі межують на сході з річними землями та з простором на півдні. Золотий тракт з'єднує столицю Ланіспорт зі столицею Семи королівств Королівською Гаванню, а морська дорога з'єднує Ланіспорт з Старомістом, найбільшим містом простору. Гори захищають західні землі від нападів ззовні. Так, наприклад, на сході є лише один прохід біля Червоного Тризубця, там є захисний замок Золотий Зуб. На півночі західні землі тримають постійний флот, так як мають північний кордон з Залізними островами. Допомагає залишатися у безпеці і те, що тут мало великих річок, якими кораблі залізнороджених могли б просуватися вглиб континенту. Королівські землі – одна з дев'яти складових Семи королівств. Цей регіон ніколи не був незалежним, він переходив то від річкових земель до штормових та інших регіонів, поки не був завойованим Ейгоном Завойовником. Він зробив королівські землі головною опорою континенту. Це сталося 300 років перед смертю Роберта Баратеона. Таким чином, це наймолодший регіон континенту, тому він не має своїх власних культурних особливостей. Королівськими землями керує король на залізному троні із столиці, що називається Королівська Гавань. Це найбільше місто у Вестеросі та столиця Семи королівств. Протягом 300 років нею керували Таргарієни, поки їх не скинув Баратеон. Королівські землі поділені на дві частини, однією з них безпосередньо керує король, друга, яка набагато менша, перебуває під контролем спадкоємця престолу, який живе на Драконовому камені. Бастарди, народжені тут, отримують прізвище Уотерс. Королівські землі знаходяться на східному узбережжі Вестероса, на березі Вузького моря. Також регіон поділяється на три великих частини. Основна частина розташована між річкою Чорноводна та мисом Роздвоєний Кіготь. Чорноводна – найбільша річка на території королівських земель. Тут теплий м'який клімат, місцевість переважно рівнинна. На рівнинних землях родючі поля, що забезпечують їжею столицю. Що стосується Роздвоєного Кігтя, це регіон на півночі, покритий лісами та пагорбами. Ну а на південь від Чорноводної знаходиться вузька малонаселена смуга землі, більшу частину якої займає Королівський ліс. Землі за стіною – це загальний термін, який використовується в королівствах для назви області Вестеросу, що лежить на північ від стіни. Землі за стіною населяють племена, які називають себе вільним народом, а жителям інших королівств вони відомі як здичавілі.
У них немає єдиного правителя, і дикі утворюють безліч дрібних кланів, які ведуть напівкочовий спосіб життя, воюють між собою і здійснюють набіги на південні землі. Частина племен досить високо розвинена і утворюють великі громади і навіть поселення. Вільний народ називають землі за стіною справжньою півноччю, а всі землі на південь від стіни – південними землями. Землі за стіною мало вивчені. Район безпосередньо за стіною – це зачарований ліс, величезний тайговий ліс, який простягається від східного узбережжя Вестеросу до величезного гірського ланцюга на заході, відомого як Ікла Морозу. На найдальшій півночі, де закінчується Ікла Морозу та зачарований ліс, знаходяться землі вічної зими, полярні області, де ніколи не тане сніг, саме звідти походять білі ходаки. Дикі, що живуть на північ від стіни, концентруються на виживанні і майже не займаються осілим сільським господарством. Більшість їх діяльності зосереджена на полюванні та збиранні. Однак дикі все ж таки займаються торгівлею. Хутро хутряних тварин, пристосованих до суворого холоду крайньої півночі, коштує досить дорого, і вони часто обмінюють його у контрабандистів на залізну зброю, яку самі не можуть виготовити. Джордж Мартін говорить, що загальна площа території за стіною величезна і за розмірами більша, ніж Канада. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.